Привіт, любі друзі, з вами stunt rider. Я йду влаштовуватись на свою першу роботу в сімнадцять років. Йду на роботу для того, щоб вложувати всі гроші в контент, для вас робити його якісно. Там працює знайомий один, він знімався у одному відео, ось відео. Там ми таке чудили, так що вам варто його подивитися. Зараз я до нього йду, потім я вам скажу, як все пройшло. YouTube мені взагалі ніколи ще не платив. У мене монетизації немає, щоб для вас робити контент. Дуже мало часу, щоб катати, то буду мало відосів знімати. Іменно з покатушок всяких, з буднів, як я катаю, там трючки роблю. Але зато далі буде такий контент, може буде ще й розіграші. Йо! <laughs>
Все, велика.
Так, що у нас тут корзиночки? Сідаємо в машину і летимо.
Хмельник.
О, нормально. Дуже часто окачує, але зараз менше. В дитинстві взагалі дуже часто. О, пес, знак збив. Влаштуюсь на роботу, то я так само буду їздити просто.
Да. Купить собі камерку хорошу, щоб вам було приятніше ще дивитися відео. Вже якийсь різновид буде у вас, будете бачити, тобто на каналі.
Буде контент з буса, а потім як ми там грузимо, вигружаємо, складуємо, ну таке от голови.
А потім в кінці місяця така каса буде. І зразу в К Т С, там, я не знаю, там кого Про тринадцять, там ще кудись.
І все.
Приїхали, коротше, на ковбасне підприємство забрати ковбасу, вообще там пару ящиків, так що, ну, оце так в цьому робота буде Вадима заключається, що він тако буде збоку сидіти, фільмувати все <laughs> і буде касу іметь.
Да. Таке поробили сьогодні, я не думав, що буду я сьогодні працювати. Думав, на співбесіду тільки прийду. Спина чуть-чуть дзвонить. Ось таке перший день.
Ну що, перезвонить. Работали день з стантрайдером.
Нормально. Роботки кипить. Поїдемо тоді.
Да.
Ну все, поміняли машинку.
Зараз я піду спитаю.
Будемо на цьому апараті летіти. Я не думав, що буду робити, як я казав. Думав, просто скажуть, по що і куди, але поробив. Зараз ми загрузилися, завтра будемо вже розвозити ці товари всі. Ну і така робота. Хотів показати, там круїзер лежить собі. Думав, покажу, але ладно. Перший робочий день stunt rider на роботі. Пес. З другого разу закриваю.
Буде далі заробляти собі. Ціль поставив, молодець, буде далі єбашити.
Я буду собі на велику добиратися до фірми. І далі буду з Денисом катати, розвозити товар. Все в контент вложувати для вас, любі друзі.
Буде камера, буде ноутбук, буде монтуватися відео, вже буде щось цікавіше. Ну, типу, віримо в стантрайдера.
Ютуб не кормить так, що треба на роботу. Зараз переход буде, як вже другий день будемо вже працювати нормально. Що, любі друзі, другий день, як я їду на роботу свою. Зараз я їду на фірму, далі з Денисом загрузимо машину і будемо їхати розвозити товар. Ну і щось буду знімати цікаве, процес роботи і всяке таке.
Ну щось взагалі рано я приїхав. Треба десь тридцять чи в сорок. Ще час я можу щось на велику поісполняти для контенту. Рюкзачок положим. Щось якийсь некатабельний день сьогодні. Але я його пару разів садив, то я не застабілив його добре. Ну ще ще пару попиток, я думаю, хватить. Садив трючок, вже пальці замерзають, я не взяв перчатки. Ладно, ждем тоді, коли Денис приїде, і тоді до нього їдемо, будемо працювати. То зараз будемо загружати бусик і їдемо в путешествие. Так, тепер як мені до камери долізти? сто кілометрів їхати. Потім назад сто. Паркур. Не пом'ять товар. Так. Тепер у нас знов біла машина. Не відкриваю. О, двісті кілометрів за день то нормально.
А?
Тепер буде обзорчик на нову. Так, тепер врубаємо. Де він тут включається? Так, ну тут Деня скачав вже програму для монтажа, попробувати на ноуті помонтувати. Чи буде без лагів? У мене як був ноутбук, то він дуже лагав. чотири гігаби оперативки. Зразу запустилось, у мене три дня запускалось. У мене щось по-іншому все було тут.
Потому що це сама остання версія.
Воно якось ще по-іншому називається. Було те, що там вибирать, скільки еф пі ес, яке качество. Щось не можу знайти. двадцять п'ять еф пі ес, тисяча вісімдесят, нам таке не треба. І у два ка, наприклад, знімати влоги. Наприклад, експортувати відео. Експорт, якось я не бачу. чотири ка максимум. шістдесят. Кстати, добре є. Мене зараз укачає, коли я буду монтувати. Бо мені треба на дорогу дивитися. Через вікно рягати. Ну зараз трохи я розберусь тут, потім включу, що там вийшло.
Мене за цей влог не укачало. Потім буде переход, як я вже там ригаю десь в кущах. Ну треба мені зараз дивитися просто на дорогу і все, буде менше тошніть. Опа, камери.
Читає.
Це тут Денис прошарений. Це як буде машина, то буде...
Буде пофіг на камеру.
Таке не сосняв, у мене там білий екран був.
Ти бачив це я взяв, подрізав, я, я теж чуть в нього не в'їхав.
Подрізають.
Я зараз вийдемо, у мене там це є, монтіровка є в машині.
Ну. А в мене якраз фокус на тебе і воно біле все тут було.
Але фігово.
Так.
Шляпа.
Ця машина подрізана. Ай.
А, дід. Понятно. А сидів би, допустимо, через це і не можна в телефоні сидіти, бо ти сидиш в телефоні, і тут така фігня, і все, і це аварія вже. О, бач, придурок. Замість того, щоб поворотник показати, то воно їде кудись.
Та йо-моє, я такий...
Ні, в Рівному стаються Д Т П через неуважність, через те, що люди спішать, не вмикають показчики повороту. Ну, справді, ну, на що це летіть так само, дивись, зараз от, типу, моргає світлофор. Зараз би хтось там дев'яносто летів би. Ну, влетів би десь в жопу машині. Ну, через це і в Рівному аварії стаються. Ну, це вчора тут бус перекинувся, бо теж е, виїхав, виходить, погрузчик е, з цього повороту. І все, і лоб, майже лоб в лоб, типа, і перекинувся теж лік.
Ідемо зараз в магазин, любі друзі. Треба купити мінералочку. Наверно, м'ятних цукерок, щоб мене вже точно не укачало. Бо нормально так їхати нам в дорозі. А мене часто укачує. Ну і все, зараз купимо і вже їдемо точно. Купив я воду, але цукерок немає м'ятних, так що думаю, вода мене спасе від тошноти. Деня вже на бусі нас чекає, і їдемо далі. Якось взагалі швидко приїхали, сто кілометрів. Зараз тільки час. Година сто кілометрів. Ну, нормально так. До відосик ми розгружаємося.
Самі цікаві дні — це субота, субота, середа і неділя.
Ми в ці дні теж будемо їздити. Приїхали в Корець. Він якийсь нагадує щось, але не пам'ятаю, що так, що треба взутися. Стібнутись. Будемо вигружати товар. Приїхали ми на мою першу локацію. Ну, це перший день, як я катаюсь з Денисом. Так. А тоді я просто був на складі, там, вигружав, загружав машину. А і все. Ну, тепер кататися так. Я пішов стукати до людей. Поставлю камеру там, щоб зняти, як ми там розгружаємо процес іменно. І все, і поїдемо назад з Корця вже до... десь туди далі. А потім з того місця вже на Рівне, потім в Рівне, в Городок, ну і так далі. Потім там на складі далі працювати. Все, буде кінець робочого дня. Вже зароблю гроші для вас, для контенту. Хороший контент, так що підписуємося, лайки обов'язково. Чим більше контент, чим краще буде Да. Два ящика загрузив тут. Все, їхали сто кілометрів, щоб два ящика отдати. Летим далі.
Пару ящичків викинув. Зараз ще гроші треба.
Пишіть ще коменти, чи вам така рубрика зайде. Буду, може, ще знімати по на цій роботі, не знаю скільки. Ну, довго не буду, далі, далі буду на іншій роботі, так що пишіть коменти.
тридцять три шістсот сорок, шістдесят, вісімдесят один. три шістсот вісімдесят один.
Скільки?
Все, все чітко. Замотав. Поїхав далі. Далі ми їдемо в село. Товар скидати гроші. Потім товар збирати в Рівному і біля Рівного. І все. Ну, така робота.
Все для вас, любі друзі. Активчик, головне, робимо, поширте своїм п'ять друзям. Підтримайте мене. Може потім стріми вести десь буду. Все впереді. Переїхали на ще одну локацію. Зараз знову пару ящиків вигрузимо і далі їдемо.
Да.
Все. Так, ну тут чуть-чуть у нас товару. Взагалі пару коробочків у нас тут за день. Тут добре, потім поїдемо на склад, ще візьмемо. І далі десь поїдемо. Потім наступний день і так далі.
А, добре. Я поняв, хорошо, окей, дякую.
Містер Кит.
Там це є.
Що сказали?
Сказали, що зачекайте.
Зараз кіт сюди стане. О. Вроді закрив. Ну, хай Денис перевірить потім. Ну ніби там закрив, там перевіриш.
Ну ми ще ми
Може сам повчитися даже монтувати.
Да, був би час. Алло, добрий день. Що ви, коли там думаєте борг віддавати?
Йоу! Ще, ще! Пиром загрузились. Пси смердючі.
Я зараз
З ципком побіг. Що ти тільки по гроші?
Да.
Приїхали ми на іншу локацію, теж по гроші. Поки ми не тягаємо коробки ті, каса є у нас тут.
Ящики будемо носити.
У... Тут?
Це що?
Це я показував гроші.
А, це ж ці гроші точно.
Отут ми будемо носити.
Е, ні, ми зараз заїдемо.
Зараз поносимо і вже. Туди ще заїдемо по гроші, і тоді вже десь туди до Рівного.
І вже розвертаємося і все. Саме лучше це, типа, кількість узнать і помножити, типа, на двісті. Бо якщо ти будеш тако чотириста, шістсот, вісімсот, тисяча, це довго. Коли?
сорок два. сорок два множимо на двісті, це буде вісім чотириста.
Це вам лайфхак, лайфхак, я там.
Да.
Я так і не знав, що так можна.
Будете експедиторами, будете експедиторами. Прибильна тема.
Да, і все.
Робіть категорії, будете їздити на нормальних машинах. Це долари, що в мене зараз. Реально така малесенька пачечка. А в гривнях це отака, це котлета серйозна, але толк, толк мені їх хранить, типа, лучше в доларах.
Це вже нормально. Колбаса вже.
Ну, долар все-таки росте, типа, ну, це...
Ну і все. Ще виросте і будеш в плюсі ще.
Да.
Камеру поставить.
Сюда десь.
Йо-моє. Все, мене закрили. Без. Останню коробку забрав. То гляньте, яка це котлета. Це бізнес.
Е, отут, а, в, в кухні, а он до накладна.
Де, де в кухні?
Ось сюди я її завжди скидаю сюди.
Бля, там гаряче, зараз пиздець буде.
О-хо-хо. Цю валину посчитать.
Зараз теж цю. Все з сотками йде, ну, пиздец просто. Сто. Так.
Соточка є купюра.
Це вже десять тисяч, типа.
О.
Береш, розбиваєш.
Тут стопочка є.
Да, типа тут сотка.
Все, тут моя камера лежить.
Да, тут твоя камера лежить.
Не. Приїхали ми вже в Рівне, зараз чекаємо, грузимо груз, їдемо на фірму, на склад. Далі в городок. Потім вже там кінець майже роботи.
Да.
Ну і все буде. Такий ось влог.
І от такий день.
Да, от такий от день. Три коробочки дали, я не сосняв.
Через це е, працювати експедитором з, з, на зиму це краще нема чого, бо тому що в машині тепло, комфортно, уютно.
Тут взагалі мені жарко даже було.
Ми заробляємо, виходить, ми вийшли на роботу, ну, нас не залежить, е, скільки ми отримуємо за, заробітної плати там від тонажу.
Вийшов на роботу, забрав товар, роз, розгрузив товар, розважив по заявках товар. Все. А вже скільки, а вже скільки ти там забрав, чи дванадцять ящиків, чи три ящика, немає різниці.
Ну, забрали три ящика там. Вообще тридцять секунд, даже менше там зайняло, загрузилося і все. Я даже камеру не включив. Йоу. Зараз будемо оце вигружати, потім знов загружатися. І все. Далі будемо летіти в городочок. Ну і потім вже там фігня останеться у нас. Тут у нас розкумар. Тут у нас мега сральник. Фу. Ну ви поняли, лайк треба за цей мега туалет поставити. Все, зараз летим в городочок, я так давно там не був. Десь більше року вже назад там катався. Так що, ну ми там ненадовго, це взяли три ящика, загрузимось і знову сюди, і далі там вже біля кінця роботи вже буде. Що ви творяємо? Просто пробку відмінаємо. Як Рено Меган ісполняємо. Оп-оп, йоу. Просто лайфхаки від Дениса, як об'їжджати пробочку. Вже майже доїхали. Зараз будемо загружати. Знову туди камеру поставити, там добрий ракурс буде.
Ну да, бо там зараз нас будуть е, цей погрузчик вигружати товар, а ми будемо стягувати його руками.
А. Да, я просто камеру поставлю, буде як реєстратор там. Показую вам це просто блюдо stunt rider на сьогодні. Ну, просто не багатий я, нормально.
Товар готовий.
О, <laughs> відміняється. Зараз будемо працювати. Котлету ми загрузили. Робота продовжується. Пес! Цілу машину загрузили, вже місця нема так. Тепер закриваємо. Оп. І другі двері. Ну, ціле загружено. Все, є контакт. Вечірні шашки, капець міліметраж був. Їдемо зараз на обозвоєнь. Все, вже тренділять.
По правій просто розсікаємо. Ой-ой-ой.
Ебать, нахуй.
По правій ісполнив.
Я так, я так ще ні разу не робив. Ну ладно, йоп.
Ну вже готується до гольфа.
Я там отаку, ти бачив, я тако, я з третього ряда таку, коротше, на перший пішов, це вообще, ну, це дуже жорстко.
Ці... <laughs> Денис ісполняє для влога. Оці влоги, те, що я зараз знімаю, я викладу, коли вже на цій роботі не буду працювати.
Да, потому що мене поімеють.
А мені теж там скажуть.
Ну.
Вдруг скажуть, видалить влоги, а треба.
Да.
І ці влоги, оці, як я заробляю, викладу вже після. І вже буде новий контент, нова камера. Такий получився влог, так що ой-ой-ой. Робимо актив, лайки, чим більше переглядів, тим краще. Всім пока.